Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі Української відьми. І сьогодні дуже хочеться з вами подивитись, що чекає вас у червні місяці. Яким буде місяць, загальні характеристики. Дівчатка, не забувайте підписуватись, писати мені за особистими розкладами на ритуальну роботу. Буду дуже рада всіх бачити. Можете загадати якусь свою ситуацію, якусь свою проблему, дівчата. От коли зараз будете обирати варіант, що вам дали відповідь, насправді, на всі ваші запитання. Не забувайте підписатись, бо буде багато ритуальної роботи. Будемо трошки з вами інакше працювати. Трошки жорсткувато, ну нічого. Різні методи практикую, тому питайте, я вам відповім. Так, червень місяць, обирайте свою позицію, мої хороші. Угу. Першу, другу відкладаємо. Ні, другу, третю, так? Першу дивимось. О, прекрасно. Так, моя файна жіночка, моя файна зірочка, моя верховна жриця. Будеш гарна, енергійна. Знаєте як? Почнете думати про себе. Такий нормальний, здоровий егоїзм. Це прекрасно, дівчата. Я хочу відновити сили, не хочу нікому їх роздавати, не хочу нікого чекати, не хочу ні про кого, ні про що думати. У мене все добре. І тут два подарунки долі. Один жезловий, один мечовий. Активізація когось, кого ви вже знаєте. Якщо ви у шлюбі, то активний розвиток стосунків. Тут можливі якісь конфлікти такі незначні, але в цілому у вас буде такий гарний настрій, ви захочете спілкування більше зі своєю второю половинкою. Якщо ви одинокі або в сварці, з'явиться той, ну, колишній, минулий, І щось новеньке. Але не дуже будуть добре і швидко розгортатися стосунки. Вам тут порада, ти нікуди не поспішай. Ти дай можливість ситуації розгорнутись. Дивіться, тут можливе кохання, можливе нове кохання, можливо, оновлення кохання, хто в стосунках, але треба час. Тобто, ну, якщо він відразу не каже, я тебе кохаю, я тебе куплю Мазераті, дівчата, ну трошки почекайте. <laughs> Шутку. Другий варіант. Гроші. На собі не економте. Нікому не давайте в борг. Нікому не кажіть, що у вас все добре, не розказуйте, як ваші справи. Бо потягну гроші кудись, такі якісь постійні незначні витрати. Любов, кохання, зізнання, але дивіться, у вас все одно всередині якийсь відлюдник, вам все одно не вистачає тої любові. Або людина на відстані, або ви про когось завжди згадуєте. От важкий місяць насправді. Вороги за вами спостерігають. Ви кінець місяця ви отримаєте все, що загадаєте на початку. Тому, дівчата, пропишіть цілі та побажання. Кого відстань, кого була сварка, з'явиться людина. Але, дівчата, не віддавайте відразу себе всю. Ви так будете для когось там старатися, ви так будете щось робити, а воно просто не буде оцінено. Ну, в кого військові чоловіки, ви розумієте, може приїде або з'явиться, або якась новина гарна, і знову ви самі. О, третій варіант. Мама, не горюй. Хай Бог милує. Ну, і смерть, і диявол. Хтось з вас п'є енергію, емоції, доводить вас до сказу, тягне, тут колишній може бути, прям забирає життєві сили. Ви можете в мене бути в апатії, в депресії. Взагалі нічого не рухається, не розвивається. Трієчки. В кого це не перший місяць, чистку робіть. Боже, як ви боїтесь на себе дивитися, розуміти, хто ви, рухатись вперед, хто вас так знецінює. Або тут стосунки важкі були, ви ніяк не вийдете з них. Тут буде прорив, тут буде можливість рухатись далі.
Вже ви трошки в себе прийдете. Але так, знаєте, маленькими кроками. В кого великі борги, потроху-потроху будемо гасити. Дівчата, виходьте з тої залежності, тому що вам любов дадуть. Якщо у вас сварки, великі проблеми в стосунках, ви у шлюбі, наприклад, стосунки вони ще збережуться, тому що вам нададуть можливість потроху-потроху виходити. Але якщо у вас там місяць, ну там 3 місяці такі проблеми, ви розумієте, що це ваша історія, робіть чистку, тому що ви просто фізично нічого не зробите. Тут башня, ну, дівчат, я дала пораду.